in breaking point. так от розпочинаємо ми з того, що було в першій частині breaking Point. Гейден, що ви чуваєте, коли сідаєте за боліт? Я відчуваю себе як маленька дитина, де мене оточують мої герої. Розкажіть, будь ласка, про Каспера Акермана. Які ваші відносини? Це була не моя провина. А чия тоді? Він хотів завадити підписати тебе. Не хотів возитися з тобою. Ми всі співчуваємо тобі. Мені сьогодні зателефонував Крістофер Хорнер, і, схоже, до тебе придивлюється. Ти ж знаєш, що моя проблема? Думаю, що ти занадто старий. Хочеш поваги, так почни з себе. Може, ти дасиш мені трішки поваги? Може, спочатку заслугуєш її? У мене досить. Я ухожу на пенсію. Чого у вас двох нічого не вийшло? Він отримує грошей більше, ніж я. Що? А він не хотів, щоб я був в команді. А він думав, що я не в найкращій формі. Так що це все неправда? Тут одні сплітні, і з тих часів, як він приїхав, в центрі уваги одна людина. Я хочу, щоб ми зайняли четверту позицію. Я хочу, щоб ми вдвох обійшли Батлера, і ця позиція досталася тобі. Альфа Ромео на треку вже готові розочарувати Альфа Таурі. Батлер поближається до Акермана. ні, це контакт! Батлер же в бар'єрі і схоже, для нього гонка завершується. Аварія восьмому повороті. Що там з Каспаром? Він хоче, щоб ти його пройшов. Дай Ейдену це місце. Ми зробили це. Ми зробили це. Ти вже бачив аварію? Як там Батлер? Трішки заділи його самооцінку. Друзі, ось і закінчилась наша вступна частина в Формулу 1 Breaking Point 2. Продовжимо. Майамі Гран Прікс нас починається. Що ви відчували, коли ви вводили абсолютно нову команду в Формулу 1? Коли ви вперше бачите болід, ваш боліт. З вашими логотипами на ній. Поруч з Феррарі, Маклареном, Мерседесом. Це все якраз те, для чого це все робиться. Ви кажете про це, начебто, це ваша мрія всього життя. Надіюсь, що це так. Коли ви вперше відчули, що чекає Конор Спорт? сезон 22-го року одразу на старті, контакти між пілотами були передбаченими. Але боліт. Боліт з болідом було багато проблем. Ми знаходимося знаходимось на середині гран-при Майами. Це безусловно чудовий заїзд. Водій тут фантастичні. Особливо хочеться відмітити Едена Джексона. Я ніколи ще не бачив, щоб Боліт Конор Спорт так їхав. Цій команді Спорт» потрібно ще дуже багато доказати в цьому сезоні. І саме Джексон може бути тим пілотом, у кого це вийде. І так, друзі, ми починаємо наш перший заїзд. Нам потрібно фінішувати в цьому треку. Зараз ми подивимося, на які позиції ми починаємо стартувати. І так, це 14 та позиція. Ми е, за цунодою зараз прямуємо, вже активували своє заднє антикрило і повинні його наздогнати. У нас повинно зараз вийти так. Просуваємось і в цьому повороті у нас все виходить. Переходимо далі. Перед нами зараз буде Мік Шумахер Ми повинні також його обійти з легкістю, тому що складність в сюжетному режимі не така вона. Важка, як здається, на перший погляд. Дуже просто навіть новачки можуть це все пройти. Ми граємо на середньому рівні складності. Тобто тут буде все просто з гонками і перегонимо, особливо в першій частині сюжету. Далі ми атакуємо Шумахера, попереду нього прямує Алонсо. На зоні ДРС ми це робимо. І трішки з контактом це виходить. Нічого страшного, бачите, у нас невеличке попередження після цього. Було, але ми зараз повинні отримати зону ДРС та обійти Фернандо Алонс, він нам це дозволяє зробити. Далі ми переходимо до зони ДРС. І такими темпами ми обходимо майже всіх пілотів. Ось Ландо Норриса ми обійшли, прямуємо до Вальтері Ботаса. Дуже просто це все дається, друзі. Тут майже нічого показувати, крім обгонів та як я проходжу цей трек Монако. Вибачте, Майами. Завжди їх путаю, до речі, але я сподіваюся, що згодом. Такі, такої проблеми не буде. Не забуваємо. Наше завдання, саме просте, яке може бути, це фінішувати просто в треку. Я думаю, навіть ми до кінця не доїдемо, тому що тут довгий гонок на початку не буде. Це я знаю, ще з першого брейкінг пойнту А тут вже йде атака під зоною ДРС на старт фінішної прямої на Люса Обережно ми його проходимо невеличким контактом. Це було знову таки, але так нам зарахували по попередження з боксів виїжджав П'єр Газлі. І ми прямуємо вже до п'ятого місця до Серхіо Переса, друзі. І ось ми вже знаходимося в на найповільнішому участку треку Майамі. Зараз будемо активувати зону ДРС перед Серхіо Пересом. Будемо намагатися його обходити. Дуже просто це вдається. Зараз нам обходити всі гонщики поспіль, не знаю, як буде далі. Тому. Дивимось, обходимо ми Сергія Переса під зоною ДРС. Не так швидко як це можемо зробити. В ще поруч, досить таки. І на зоні гальмування ми пізніше знову ж таки відгальмовуємося, щоб його від нас відбити. І вже за Джорджем Раслом зараз будемо прямувати. І ось ми вже наздоганяємо Джорджа Рассела, розпочинається з ним борьба. ми намагаємося його перехитити, але цього не виходить зробити. Звичайно, І по зовнішній траєкторії виходимо тут, але він також перекриває нам траєкторію, друзі. Також на найповільніший участок заїжджаємо, ми обережно тримаємо за Джорджем Раслом, знову ж таки, в зоні ДРС. Я думаю, нам вийде обійти його. Розпочинається розгін. Ми виходимо після стрілом та зоною ДРС, отримуємо зону ДРС і просто улітаємо як ракета. не знаю. Це просто чудово. У нас виходить, дивіться, він намагається щось зробити, не Такі ми швидкі на фоні Мерседесу, якщо в нас її зараз це перевелегі, в нього ж немає зони ДРС. Але все-таки ми не такі швидкі. Так, намагаємось проходити і переходимо до старт-фінішної прямої знову. Так, запускають нам кар-сцену, друзі. Я втрачаю потужність. Чому я втрачаю потужність? Так, ми це бачимо, спробуємо якось розібратися. Схоже, нам потрібно буде робити схід, знайди місце, де попакуватися, і заглушити мотор. Та ви жартуєте. Нам шкода, йде зупинись, будь ласка. Це вже здається несмішним, друзі. Це якесь випробування для Джексона. Йому залишалося всього декілька кіл до кінця, і він вибуває з ран прі Майами, На жаль, з кожною гонкою їх боліт виглядає як справжня проблема для «Конор Спорт. Комформешнезка камстаголт Коноспорт Джексон вобі сіне чека флаг тебе, схожить його напарника по команді Девона Батлера. Все не так погано. Він все таки зможе провести очки своїй команді Конор Спорт. Aiden вибув так, схоже, проблеми з двигуном. Добре, що у вас є. Я добре тільки не газуй так сильно. Ми не хочемо втратити тут два боліди. Все в порядку ейден, так як справа у Девона? У нього все добре. Схоже він збирається принести очки. Все добре для нього.